Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Сьогодні я вам покажу простесеньку роботу. Це є нарізка таких от пазів на деталі дисковою фрезою. Значить, то є в нас диск з нержавійки. Я його точив, канавочку нарізав тут. Пам'ятаєте? Значить, треба через кожних 10 мм, тут є креслення, нарізати паз шириною 2 мм на глибину, да, до половини, тобто на глибину 5. На глибину 5. От. Тобто у нас між пазами виходить 10, тобто крок паза виходить 12. Ну що ж, зараз першим ділом розмітимо. Хоча навіть розмічати не треба, будемо зразу робити на фрезерному. Зараз покажу як. Так, ну що ж, взяв я нашу заготовочку в тіски. Я вже тут так коснувся. Дискова фреза 2 мм. Фрезу на такі речі треба брати діаметром чим поменшу, щоб був якомога менший крутящий момент. От. Ну, тіски, ясне діло, що по осі X обкатані, щоб була глибина всюди однакова. От. Ну, як це відбувається, зараз я спробую закріпити камеру і вам показати. Так, секундочку. Так, на що ж би то її ту камеру поставити, щоб було видно добре. Отако. Отако. О. Так, це світло ми трошки отак приберемо. Так. Значить, я вже коснувся. Так, нам треба 5 мм глибину. Так. 2, 3, 4, точніше 5. Так. Чуть-чуть менші оборотики. Так. Добре є. Зараз включимо на подачу. Так.
І отак воно йорзає. Зі смальцем. Так, дивіться, коротше, що. Я вже профрезерував два пази. Значить, дуже просто то все робиться. Рукоятка вертикальної подачі. У нас тут крок 12 мм. Один мах рукоятки то є 6, то є 2 мм, то є 6 махів. 6 махів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6, отак от. О, включаємо. Включаємо подачу. О. Смалець. І фрезерує. Отак от йде процес. Так, значить, нарізав я одну сторону, перевернув деталь в тисках. От, і виставив чітко отак от по паралельках, щоб у нас наш попередній паз вийшов паралельно. От, і що зараз? Зараз я фрезою легенько залізу в той паз, обнулю лімб і далі точно так же само. От. В принципі, в тисках ту роботу зробити найпростіше. Ага, ще який нюанс. Я залізу фрезою сюди, обнулю лімб і почну нарізати вже з самого верху. Чому зверху, а не звідси? Тому що в нас тут виходить прослаблене, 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 і коли будемо нарізати вверху, може почати заготовку відгибати. Понятно, так? О, то есть почнемо зверху і 2, 3, 4, і останній паз буде той. Ну, в принципі, поки все. Ну от, дофрезеровуємо останній паз. Зараз фреза вийде. Так.
От, получилося отаке, значить, нержавейка оця от харчова має таку властивість дуже сильно, дуже яросно піднімати заусеницю. Я отут мусив заусениці зняти, коли в тіски зажимати, значить зараз ще отут от зніму. От, і буде готово. Зараз покажу готову деталь. Так, ну що ж, получилася наша деталюха з нашими пазами. Получилося рівно, симетрично, гарно. От. Ну, в принципі, надзвичайно простенька робота. Тобто це ж така, я навіть деколи думаю, чи знімати таке, чи не знімати. Ну, думаю, просто заради цікавості, як працює дискова фреза, як такі роботи можна виконувати. О. Це знову ж таки до того комплекту, до того і банки з внутрішніми шліцами з нержавійки тому ж самому клієнту. От. Ще якісь додаткові детальки. Ну все, всім дякую за увагу. Дядько Максим.